До Туреччини Путлер не поїде, він побоїться. І Ердоган такий для нього підступний, бо Ердогану теж зрозуміло, якщо зараз він Путіна арештує, то він має частку в дерибані Раші, і йому теж достанеться дуже такий, можна сказати, смачний е, шмат від Раші. А, да, і що тут можна сказати? Ну і бачите, приїхали до Зеленського такі поважні гості з е, бойовим генералом. Це люба військова консультація від Залужного. По ходу, е, які питання будуть підійматися в е, цих перемовинах. Так що, ну, бачите, дотискають Путлера, і всім зрозуміло, його не можна залишати. Ну, якщо навіть там домовитись, він піде на всі умови, там залишив українські території, там буде плати- виплачувати репарації. Ну, він багато людей повбивав. І якщо його так, як Саддама, зараз не засудити, то ці диктатори, вони будуть відчувати безкарність, розумієте? І всі американці-виборці, вони дивляться на Камалу Харріс і на Трампа, хто по Путлеру таке практичне вирішення питання, дотиснути і вбити Путлера. Хто, хто таке е, предложить практичне рішення, той буде там американським президентом. Так що по Путлеру будуть дотискати, і всі ці зустрічі, вони мають одну ціль. А до візит до Ердогана це, це пастка, а Путлер не поїде, Путін, Путлер відчуває цю, цей, цей момент. Таке моє, такий мій аналіз. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.